Роботу електромеханічного замка доповнив розумним пристроєм. Цей розумний пристрій в потрібний момент виключає або включає блок живлення, цим самим, можливо, трошки економлячи електричну енергію. В додатку, встановленому на телефон, натиснувши відповідну кнопку, можна просто включити або виключити пристрій. Особливий інтерес являють собою автоматичні сценарії, за допомогою яких додаток сам буде вмикати і вимикати блок живлення. До сценарію вимкнення підключений таймер. Цей таймер можна налаштувати на певний час і на певні дні, коли буде він спрацьовувати. Можна його також прив'язати до сходу і заходу сонця. До сценарію виключення можна ще підв'язати координати пристрою. Якщо людина разом з телефоном покине дане місце, пристрій спрацює і вимкне блок живлення. Аналогічні налаштування зроблені і для сценарію включення. Перша умова включення по таймеру, друга умова включення: якщо людина з телефоном знаходиться в певних координатах, позначених на карті, також відбувається включення пристрою, а відповідно і включення блоку живлення.